Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую за те, що сьогодні ви знову з нами, за те, що ви до нас приєдналися, тому що у вас є дійсно цікавість до таких гарячих тем міста Києва, його розвитку. І це дуже тішить нас, значить, що ми не дарма працюємо. І сьогодні я хотів би розпочати таку надзвичайно гостру та актуальну тему – це метрополітен. З восьмого грудня метрополітен взагалі є основною темою, інформаційним приводом в місті Києві. Але всі ми чітко також пам'ятаємо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Віталій Володимирович Кличко розпочав будівництво метрополітену на житловий масив Виноградар. Він навіть записав сюжет, в якому пообіцяв, що у двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році метрополітен буде відкрито, після чого зробив велику кількість селфі в шахті. Але ж ми всі також маємо розуміти, що метрополітен є основною транспортною артерією міста. І саме від наявності чи відсутності станції метрополітену вартість нерухомості в тому чи іншому районі постійно змінюється. Близько до метрополітену вартість житла висока, далеко від метрополітену вартість житла низька. дві тисячі двадцять другий рік. Вже тоді, за нашої каденції, як ми вже були тоді депутатами, компанія «Київметробуд» починає просити перенести термін здачі метрополітену на Виноградар на інший, на дві тисячі двадцять четвертий, мотивуючи це тим, що в період ковіду не можна було його будувати, але ми всі знаємо, що це не так. І лише у лютому дві тисячі двадцять третього року «Київметробуд» відновлює будівництво метрополітену на Виноградар. А вже в грудні дві тисячі двадцять третього року «Київметробуд» втрачає це право, тому що комунальне підприємство «Київський метрополітен» розриває з ним контракт. Але ми всі чудово розуміємо, що велика війна не є основною причиною закінчення або неподовження цього будівництва, адже в цей самий час в місті Києві за суми три, чотири, п'ять мільярдів гривень будуються нові розв'язки, зокрема розв'язка на перетині вулиць Богатирської та Полярної, відбувається ремонт Дегтярівського шляхопроводу, перекладається постійно асфальт на Південному мосту. Тобто ми вважаємо, і така наша думка, що основною причиною затримки і зриву будівництва гілки Київського метрополітену на житловий масив Виноградар, є фінансові махінації. І сьогодні я дякую своєму близькому другу та товаришу Станіславу Борису, керуючому адвокатського об'єднання «Відар», за сьогоднішню розмову. І він, як юрист, допоможе нам розібратися, що ж все ж таки відбулося і в чому основна причина того, що метрополітен не будується. Привіт, Станіславе, як се маєш?
Вітаю, вітаю. Наче все добре.
Наче все добре. Давай обговоримо. Почнемо, як то кажучи, з того, що в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року Київметробуд переміг у тендері щодо будівництва лінії від станції Сирець на житловий масив Виноградар вартістю майже шість мільярдів гривень. шість мільярдів гривень. А вже в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року посадові особи Київметробуду поклали на депозит півтора мільярди гривень авансу будівництва метро на Виноградар. Розкажи, будь ласка, що ти думаєш про цю корупційну схему і як вдалося їм це зробити?
Насправді запитань до того, що відбувалося, дуже багато, але дійсно, ти вірно зазначив в першу чергу, що від метро, від його будівництва фактично залежить розвиток всього міста. І орієнтуються безпосередньо люди дійсно на близькість до метро. Чому? Тому що ми розуміємо, що це мегаполіс, це велике місто, і чим швидше можна буде добратися від місця проживання до роботи, дитячого садочку, школи, тим, відповідно, те чи інше місце цікаве людям. І прикладом є дійсно останні події щодо затоплення і закриття, відповідно, станцій метро, які, ну, доволі негативно відобразилися на кожному з нас. Ми розуміємо, що в силу цих подій час добирання і загалом зручність насправді було багато чого втрачено. І навіть виходячи з точки зору, що станції метро на сьогодні ще й слуг, ну, слугують укриттям. І якби були збудовані ще ці станції в напрямку Виноградар, то і ще би більше укриттів було. Тим не менше, насправді дивує ряд обставин, починаючи з того, що тендер як такий, так, і в принципі пропозиція на закупівлю, а тим більше такою специфічною закупівлю, яка вимагає досвіду, людей, техніки, тобто дуже-дуже багато обставин. Вона насправді може привабити не так багато компаній, не так багато компаній в Україні чи навіть в світі можуть ініціювати і належним чином провести таке будівництво. І в першу чергу, на що цікаво звернути увагу в ситуації з будівництвом метро «Виноградар», це те, що було дозволено відповідною постановою Кабінету міністрів, а це супер нехарактерно, тим більше в таких будівництвах, провести передоплату за здійснення будівництва в більш ніж дев'яносто відсотків.
Тобто ще нічого не збудовано, ще не розпочато будівництво, а компанія вже отримала з державного бюджету відповідні кошти. І з попередньої інформації, яка наявна, в дві тисячі дев'ятнадцятому році було перераховано з держбюджету на користь «Київметробуд» два з половиною мільярди гривень передоплати за це, відповідно, будівництво цієї станції метро. Тим не менше, знову ж таки, наступний, це перший аспект, який дійсно дивує. Чому? Тому що, ну, передплата, вона, в принципі, якраз і заборонена саме з тією метою, щоб уникнути цих корупційних ризиків, ризиків того, що компанія жодним чином не почне будівництво, ну, з, проводитиме роботи неналежним чином, і це, певне, такий один з запобіжників. Але далі ще також цікаво, що частину з цих коштів, з двох з половиною мільярдів, один мільярд керівництвом «Київметробуд» було розміщено на депозитному рахунку Укргазбанку. Я думаю, Укргазбанк зрадів.
Безумовно, хто б не зрадів півтора, там, два мільярда гривень, хто б не зрадів.
Так, і, е, і протягом всього періоду часу перебування на цьому депозитному рахунку, звісно ж, нараховувалися дивіденди і додаткові кошти зароблялися е, на коштах, які були, мали бути скеровані в першу чергу на будівництво.
А це кошти громади міста Києва. Тобто, якщо ми проведемо логічний зв'язок, то ці додаткові кошти зароблялися саме на тих, на вас, на вас, кияни, на тих людях, які сплатили свої податки.
Так.
Тобто, замість того, щоб ваші податки працювали на утворення комфортного середовища, вони працювали на збагачення тих чи інших горе-бізнесменів.
Так, в подальшому також, що цікаво, ну, знову ж таки, дійсно, якщо ми розуміємо, що ці кошти не направлені були на будівництво, то, скажімо так, сама і держава, і місцева влада, вони теж могли бути, скажімо так, такими хитрими. Вони могли би собі поставити на депозит від свого імені чи направити в багато-багато русел, тому що є чим зайнятися, є що відновити, зремонтувати, збудувати в Києві, ну, більш ніж достатньо. Тому, безумовно, це перший аспект, на який мала би реагувати міська влада, задатися запитаннями, де кошти, які роботи проводяться, провести аудит, запросити акти виконаних робіт, що зроблено, в які терміни, чому не зроблено. Тобто питань можна задати просто безліч. Однак ми розуміємо, що вони задані не були на сьогодні, і ці кошти, які отримані були від цього депозиту в один мільярд, в подальшому були перераховані на одну компанію, потім на другу, і закінчується це все якимись незрозумілими бенефіціарами десь на Кіпрі.
На сьогодні ми бачили, що є не одне кримінальне провадження, яке розслідує саме оці всі схеми. Проте не думаю, що нам особливо легше стане, якщо якогось ту чи іншого там керівника якоїсь товки будуть притягувати до кримінальної відповідальності, тому що кошти вже в, а, в силу спливу часу, б, в силу того, що зазвичай в таких компаніях директор і засновник, він навіть не, не до кінця впевнений, чи він засновував цю компанію. Тобто, ну, за ним бігти, як то кажуть, особливого сенсу немає. І основне запитання в цьому всьому завжди полягає в тому, чи є можливість повернути ці кошти, чи є можливість якось відновити ну, далі будівництво метро. І знову ж таки, з практик і загалом з досвіду таких кримінальних проваджень, в силу спливу величезної кількості часу, ймовірність того, що ці кошти можуть бути повернені до державного бюджету, навіть якщо когось буде притягнуто до відповідальності, ну, насправді вкрай мала. Тому такі махінації насправді необхідно присікати і не допускати вже на самих першочергових етапах. А це потребує належного контролю, в першу чергу, з сторони київської міської влади, щоб не допускати до співробітництва тих контрагентів, які можуть реалізовувати такі схеми, які не надають жодних гарантій. Я, наприклад, є такий доволі цікавий приклад і проблематики, і як легко з нею поборолися. В, до дві тисячі сімнадцятого року, коли держава передавала в оренду державне чи комунальне майно, то на тендер заявлялися декілька претендентів. І один з таких претендентів міг бути е, компанією, яка не бажала конкурувати, а виключно заявлялася на такий тендер для того, щоб е, зависити ціну на ту чи іншу е, ну, нерухомість. Е, в подальшому відмовлялася заключати договір з орендодавцем, фондом держмайна, а пропонувала за невеликі гроші компанії з реального сектору, з реальної економіки відступити своє право на оренду. І таким чином от відбувалася схема. Одні компанії, розуміючи, що в фонді держмайна, це знову ж таки аналогію приклад проводжу, в фонді держмайна конкурс може бути проведений там довший час, півроку, рік часу, поки оголошення буде е, розміщене, поки учасники подають документацію, самий відбір. І погоджувалися на такі процедури і все-таки викупляли, скажімо так, оце от корупційною, е, нечесною схемою е, оце от право отримати це нерухоме майно. В подальшому, після сімнадцятого ввели просту, просте рішення. Всі, хто заявляється на такі тендерні закупівлі, зобов'язані внести гарантійний платіж, який складає річну плату за користування, наприклад, цим майном державної власності. І якщо він після виграшу цей, ця компанія відмовляється заключати договір, то кошти оцього депозиту не повертаються.
Тобто просте, ефективне рішення і повністю було викорінено е, оцих таких технічних кандидатів, які зривали такий конкурс. Видається більш ніж можливим і в даному випадку було запобігти і пропрацювати таким чином, щоб ці кошти просто не були, по-перше, дійсно покладені на депозит Укргазбанку, а знову ж таки, навіть і Укргазбанк міг, в принципі, задатися запитанням, звідки в той чи іншій компанії один мільярд.
Ну, воно на той час, якщо ми згадаємо курс американського долару, то це значна сума і в іноземній валюті.
Це величезні гроші.
Навіть сьогодні це значна сума. Да, цікаво, цікавий, так би мовити, схематозчик. Або цікава схема. А я хочу ще нагадати, що за нашою інформацією, з чотирьох мільярдів гривень авансованих платежів наразі роботами виконано приблизно чотириста мільйонів гривень. Тобто, де ще три цілих шість десятих мільярда до цього часу невідомо. Ось, і як буде будуватися метро, також до цього часу невідомо. Хочу ще нагадати, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час цього такого гучного скандалу було в мережі поширено таке відео, де дуже багато, дуже відомі в місті Києві люди сиділи за одним столом. Це Віталій Володимирович і Вадим Михайлович. Ну, хто знає ці імена та по батькові, вони відразу догадаються, хто це. А вони сиділи компанію, дружньою компанію, і відразу виникає питання. То навіть сьогодні місто Київ розвивається лише так, як вигідно чи в інтересах друзів Віталія Володимировича. Чи, може, зараз ситуація трошки змінилася? І нагадаю, що вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році по компанії «Київметробуд» відразу, яка виграла цей тендер, про який ми зараз вели мову, про який ти розповідав, а вона перемогла лише тому, що сума оплати за їх роботи відрізнялася від найближчого конкурента лише на дванадцять мільйонів гривень. Тобто чотири мільярди і дванадцять мільйонів гривень. Тобто непорівняні суми. І відразу після цього почалися корупційні баталії, які точно не сприяли вчасному будівництву метро на Виноградар. Почалися корпоративні конфлікти, і є такий відомий факт, що одним з кінцевих бенефіціарів підприємства, в інтересах якого проводилися подальші тендери, був директор департаменту транспорту Київської міської державної адміністрації Дмитро Давтян. Тобто, попри всі проблеми, які на той час вирували з цим будівництвом, було вже зрозуміло, що в дві тисячі двадцять першому році ніхто метро не відкриє, а його відкриють набагато-набагато пізніше. І станом на сьогодні ми бачимо, що і сьогодні ця гілка метрополітену не будується. А яке було продовження цієї історії, тобі відомо?
Ну, фактично, на сьогодні ми розуміємо, що Київміськбуд, Київметробуд фактично розірвав відповідно договірні відносини з компанією в силу невиконання умов договору, в тому числі і по строках. І на сьогодні я розумію, що, по-перше, буде оголошено нові тендерні закупівлі, буде підбиратися нова компанія чи компанії для того, щоб продовжувати реалізувати будівництво. І, знову ж таки, нові строки, нові витрати, неймовірні витрати коштів. Сподіваюся, що врахується, звісно, такий гіркий досвід, врахується те, що на сьогодні усі посадовці і власники цих компаній, які були в цьому всьому залучені, знаходяться під слідством, правоохоронці розбираються з цим в межах кримінального провадження. Незрозуміло, до чого дойдуть, чи все-таки вдасться встановити істину в цій справі, але, знову ж таки, можу трішки і спрогнозувати наперед, попри це все, в нового підрядника і загалом в новій хвилі будівництва цього напрямку буде дуже багато проблем. Починаючи з того, що, по-перше, оцінка того, що було збудовано, на якому воно, скажімо так, етапі будівництва, в якому стані. Для цього необхідні довготривалі, дороговартісні експертизи, будівельно-технічні експертизи. В тому числі, ну, допустимо, що було, наприклад, встановлено якісь металеві певні конструкції, не, не належним чином вони не захищені, і, знову ж таки, природа не щадить нічого, і вони можуть бути практично зруйновані. І половина тих коштів, дійсно, що ти сказав, що були, ну, по попереднім підрахункам, таки вкладені в це будівництво, можна буде, грубо кажучи, необхідно їх буде повторно надавати для того, щоб відновити, скажімо так, вже на сьогодні в силу часу пошкоджені ці ділянки. Тому я більш ніж певний, що це не останнє кримінальне провадження, не останній, як то кажуть, зашквар, що стосується метро в цій частині. І, на превеликий жаль, людям доведеться ще чекати, скільки незрозуміло. Але все-таки віримо, віримо, що, можливо, на цей раз все-таки вдасться розпочати належним чином будівництво і його таки завершити.
А я ще хочу тобі нагадати таку історію, яка стосується проєкту взагалі цієї гілки на Виноградар. Ну, справа в тому, що в дві тисячі двадцять третьому році відбувалося коригування цього проєкту. На це коригування виділили майже сімдесят мільйонів гривень лише на коригування. Станом на грудень дві тисячі двадцять третього року використали з цих коштів двадцять дев'ять мільйонів гривень. І ми не знаємо, чи відкориговано проєкт, чи не відкориговано, коли розпочат, буде розпочати будівництво, як відбулася прив'язка до змінившихся умов будівництва, як було відкориговано і кошторисну документацію. А чому ми не знаємо? Тому що там повсюди стоїть гриф «таємно». Тобто ми ж всі чудово розуміємо, що як відбувається проєктування, ми не бачимо, як відбувається будівництво, ми не бачимо.
Тож,
Які куди кошти направлені, аналогічно. Хоча дійсно ти правильно сказав, що це фактично кошти кожного з громадян, з киян. І це нормальний запит суспільства на прозорість, на те, щоб бачити, куди їхні податки йдуть, куди їхні збори йдуть. <laughs> Мені, знаєш, вже навіть подумалося, що швидше би це метро збудувалося, знаючи силу і об'єднаність українців, якщо б всі дружно скинулись, <laughs> взяли, я не знаю, там лопати, почали копати. Жарти, звісно, але тим не менше, оця така таємність, насправді, вона викликає дуже багато запитань.
і тут виникає також логічне запитання, а хто ж буде відповідальний за те, що були нанесені такі величезні збитки київському міському бюджету? Хто буде відповідальний за те, що за шість років кияни не отримали те, що їм належить? Тобто це станцію, хоча б одну станцію метрополітену, хоча б одну станцію на житловий масив Виноградар. І чому, знаючи про такі корупційні ризики, знаючи про такі корупційні скандали, команда Кличка все ж таки подовжила договір з Київметробудом?
Ну, зараз би нове відео, мабуть, зняти, знову ж таки, зібрати цих же людей, запитатися, шановні колеги, ми хочемо вас почути. В чому питання?
Ну, з паном Брагінським ми можемо спілкуватися взагалі щотижня, тому що він член тепер бюджет комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Київської міської ради. Дякую тобі, Станіславе, за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що вона у нас з тобою продовжиться далі, і ми з тобою зможемо надати відповідь на те, хто ж все ж таки буде відповідати за таку прикру ситуацію з київським метрополітеном. Дорогі друзі, я дякую вам. Ви ставте лайки, тисніть дзвіночок, і всі, хто цікавиться київським міським життям, ми будемо дуже раді вас бачити серед своїх підписників.